Після майже трьохгодинних обговорень депутати прийняли рішення про новий склад виконавчого комітету, до якого увійшла шістдесят одна особа. Таке рішення підтримали п'ятдесят два депутати. А вже на наступному пленарному засіданні депутати розглядатимуть питання про звільнення з посад трьох заступників міського голови, а саме Наталії Леонченко, Володимира Кропивницького та Юрія Моїсеєва. Втім, найбільш емоційним став розгляд питання про недовіру житомирському міському голові Володимиру Дубою.
Сорок сьомий за. Сорок восьмий за. Сорок дев'ятий за. П'ятдесятий за. П'ятдесят перший за.
Будь ласка, е, згідно регламенту, далі е, секретар також втрачає право працювати і, я думаю, має визначитись вибори секретаря міської ради. Але є регламентна комісія, і ви маєте визначитись, як діяти далі. Я щиро всім дякую. Спасибі. Продовжуємо роботу.